Там вроді бабки виділились на косіння трави. Ну я не знаю, вони її можуть потім осінню почати косити, тільки вже топорами. Колись був такий прикол, там определений, типа вид трави такий, що стовбур аж був. Ой, калюшки не люблю. То там випи- пилками пиляли, не то, що оці косилки не брали, так вони пилками, там топорами вирубували, це було щось таке. Ну, це не пам'ятаю, чи прошлий рік, прошле літо чи позапрошле. Ну, типа банк, це не моя територія, да, і розбитий тротуар. Тобто там, типа, это не моє, хай буде, зато перед ними все красиво. Ох, який пес. Мухтар, це не ти потерявся, то я тебе заберу, щас у рюкзак посажу. Ні, це його дружбан не якийсь. Тоже пса не хорошо кормять, бо це тут готель, ресторан модний. Так, нам сюди. Ні, чувак, я ж тебе не пропущу. О, як хорошо. Нема ніде нікого. Як хорошо розвиднюється. Так, зараз глянемо, скільки ми з вами вже котимося. Головне, щоб камера боролася з вітром, тому що якби вітер не борола, то взагалі безсмисленно мені було щось там тріщать. Девушка в красном, она несчастной. Мяу. Їдлом запахло. Їдлом. Так, хто їде в маршрутці, смотрим. Одні жінки, пацан і один пенсіонер. Прикиньте, це зараз в маршрутка, в маршрутках такий контингент їздить. Ні, ну реально, ди. Жінки, а два мужика. Стало на сонечки погріться посеред дороги.
Може, якщо він був.
Так, що це, банда садівниць? Цвіточниць.
Ти можеш вигадати?
Це, коротше, ті, що цвіти висаджують, це не ті, що прибирають. Так мені не відповіли, що я там скидував. А може воно й появилося, це треба було моніторити інтернет як. Інтернет-газета Полтавщина, куди я там писав. І відсилав відео про Гришкін ліс, як там трошки погоріло. Оренда. Еверест. Служба охорони Еверест. Це нова служба. Щось їх розвелось уже цих служб в Полтаві. Конкурентів. Так, а, все, мені стоять, бо я чуть не стартанув. Іноді хтось стартує, ти стартуєш за ним, а потім в шокі, що ти на красний пішов. Так що треба завжди дивитися самому. У нас пенсіонери люблять на красний ходити. Так, треба часи перекинути на праву руку. Дивіться, тут уже, бачите, яке біле.
Вони судилися,
Ой, не вспів.
для нормально,
Ладно, сейчас. Сейчас. Секунду. Ну ти диви, не виходить. Якби я був лівша. Хай рука загора, поняли нафіга, я часи перевісив. На, зара... на загорівшу руку. <clears throat> Що що руки загоріли, правда, не повністю. Ай, не гляну, скільки ми їдемо, ну ладно. Назад поїдемо через Орла. Ні, давайте туди поїдемо. Через Орла. І через Лато міста. А назад Через Орла, ну, Злато місто об'їдемо. Ну це було, допустимо, така велодоріжка самих Брайлок, а лучше самих Половок. І така сама через Алмазний до центру, то, звісно, було б дуже великолепно. Так, все як без змін, да, обшарпані еті стіни. Ну отут хоч низ зробили, воно б уже б завалилося. Якби низ не зробили. Знайдемо роботу вам. Та собі знайдіть роботу. Зачем нам роботу вам? Нам знаходить. Копеечні роботи. Ладно, давайте їх пропустимо, хай. А чувак мене пропустив, йому подяка. Я просто ніколи не люблю щемитися. Ну да, як я газую вовсю на велику, хочу успіть проскочить світофор на зелений. Ну, іноді, бачите, сьогодні вже не співав, думаю, не буду я гнатися. Ті п'ять секунд ситуацію не спасуть, тим більше ми не спішимо. У нас велопрогулянка. Бачите, сьогодні навіть машинок немає, тому що півдня дощ. Ну це тільки сьогодні. Вже ряд машинок. Що саме цікаво, асфальт сухий, скільки лив дощ, все впитується як в губку. Що асфальт, що в траву. Ну це ще бур'янина подиметься нормально. Так, що там у нас? Кінотеатр. Котлярик, короче, кінотеатр Котляревський. Стоїть, стоїть. Ну щось нічого вони не роблять. Як зробили, так і осталось. Так, зараз трошки покачаємося, да? Та йо, перекрутив педаль. А, я не поняв. Воно тільки з тої сторони. Бібіп.
Фу, старость не радость тягати такого бугая. Тріщоточка, да, як працює. Протікає переход. Хоча б поремонтували. Кукоба зробив, а нинішня верхушка навіть поремонтувати не може. Так, мені треба на ту сторону. А тут качеля. Так, ми ж як, по правій стороні, все правильно. Фу. Можна було підгазнути, ну. А грубо я перестарався, то перегазував. Зараз трошки пройдемося, трошки, трошки під'їдемо. Опа! Все, одіваємо окуляри. Золото України. Та чи є купувати комусь це золото? Тут, подождіть, був Рубін вроді, теж золото. Це вони, мабуть, Рубін перейменували. Ладно, не будемо об'їжджати калюшки. Помиємо покришки. У нас, мабуть, три или чотири в місті золотих этих як продавців золота. Не можу підібрати нормальних слів, правильних.
Як это, як типа Рошен, Домінік, Лукас, А Б К чи А В К. Так само золотий вік. Так, нам вже по цій стороні треба. Скільки этих наставили. Що там, золото України, да, тепер так, тут, блін, це тут музон можуть увалити. А, Джет, я вічно хотів прочитати. Мені нравляться їхні акумулятори. Я не знаю, як вони там приварені, припаяні. Бомба. Так, вони щоб мені музона случайно не включили. Тут другий виробник чи друга фірма. То кормлять, загорають, це ще й ванни їм зробили. Ну, я думаю, вони і рипатися не будуть. Так що я не нарушу їхній покой. Ну, надлізь хоч в сторону, зараз роздавлю як жабу. Такі ліниві, навіть не тікають.
Кстати, на День захисту дітей.
Так, тут треба трошки провести. Що це тут Домінік рекламує? Типа кіндер-сюрпризи, тільки Домінік сюрпризи, ну. Отстой, ще якісь. Так, музон, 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 музон. Так.
Смотри, двадцять вісім хвилин. Щас там сюди-туди сім хвилин, ще десь тридцять п'ять хвилин. Прикольний ролик, тридцять п'ять хвилин. Взяв, виложив і забувся, да, допустим, без монтажа, без нічого, но він вийде з трьох частей. Тобто я його, я його, дивіться, яка точила. Тільки не ця справа закрила гарний кадр. Тут у нас ще рулетик. Коротше, воно скинеться трьома частинами. Це типа GoPro зв'язує з тим, що може бути пошкоджений запис, і тоді в цьому відео гайка. А так, типа, останній якийсь ролик. Можливо, вони і праві, ну так воно не неудобно. Оці три куска скинь. Потім програмкою. Забувся, як вона називається, щось ляпнуло на голову. Я надіюсь, не птичка мене попустила. Потім ці три ролика до кучі зліпи, потім тільки на YouTube вийде. Ну, коротше, дві процедури повинно пройти. І тільки третя процедура — це скидка на YouTube. Так що тут такі діла. Та що воно так? А, це не на... Ой, з дерев. Чи окуляри заляпало. Я не надіюсь, це не дощ начався. Трішки підзаляпало окуляри. Якраз водички я поп'ю на кінцевій нашій зупинці. Ой, щось тут вітрюганіще. Вітрище. Так. Нема ніде нікого.
Так, щось флаги поменшало, не пойму. Наверно, повить, чи це заросли травою. Наверно, прийшли не в годність і повикидали. Так, що у нас липи почали цвісти? Думаю, що воно пахне. І тут цей бришпалет. Він прикольний, з номером ззаді, як, як якийсь мотоцикл. Нічого, бачите, дощ, навіть якщо він і почнеться, то все одно у нас поїздка на тридцять хвилин відбулася.
Дивись, велосипед їде. Стій на місці, стій.
Велосипед, велосипед, велосипед їде. Щас шари протру.
Мама, без, без лілушки буде, Нікіта. Без, без лілушки.
Я тебе говорю, это норм.
Хорошо.
Ну, когда... Вот, вот они когда были в прошлый раз.
А, вже я й не туди, я ж вам, бачите, не про кому. Якраз этот, як воно, як на ЗСУ хрест, на ЗСУ футболках. Чи герб, чи як воно правильно. Не можу понять, близько під'їхав. Ну, коротше, цей орнамент висадили. Він ось сильніше відросте, чи розростеться і буде краще виглядати. Так, я щось протер і не дотер. Ну ладно. Так, трошки. А, ну то понятно, то внизу хащі вирубали, то там щось уже хтось. Я представляю, тут частний сектор буде. Шикардос, да, буде. Так, літом вже нам треба, як все буде благополучно. ЛЕВАДА, Подол, Південний вокзал, це по-любому треба буде з'їздити.
От туди ще хочу, тільки по кругу. До того монастиря там чуть-чуть нижче. Е, кла- кладовище там это. Кірсо. Заїхати на могилку Кірсо, показати вам. Це бивша учасниця ф- групи фрістайла Полтавського. Та я колись розказував, не пам'ятаю, в якому це відео було. То такое. А там, кажись, дощ, да? Дивіться, які чорні тучі. Це виходить на Алмазному, десь в тому районі. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня сьогодні вечора, тихої ночі і мирного неба, саме головне. А ми з вами побачимося в наступній серії, але другу серію я вже не спію, одну викладу сьогодні, а другу вже подивитися завтра. Я буду на сутках, навіть жіночки немає, а це що продає ті всякі, та ви поняли, сувеніри. Так, ладно, давайте всім пока-пока, побачимося.